А вот это вот женщина пришла сделать как-то,
Ужгородка Ніна Федорівна вже двадцять років має проблеми із зором. Увесь цей час, незважаючи на труднощі, жінка не втрачає ентузіазму та налаштована вести активний спосіб життя.
Вы знаете, у меня такой характер, что я не поддаюсь. У меня очень большая адаптация. Вот. Я, например, до сих пор хожу на фазенду, и я себя там очень хорошо чувствую. И работаю. Я привыкла просто так. Как-то я приспособилась к своему здоровью, к своей, к своему зрению, понимаете? И поэтому и по городу я хожу, и в магазин я хожу, и дома я все готовлю.
Проблем у людей із вадами зору вистачає. Основна з них – відсутність перспективи працевлаштування. Як зазначають представники товариства сліпих, раніше було багато заводів, котрі брали на роботу незрячих. Сьогодні ж підприємці не хочуть створювати умови для людей із вадами зору, а відтак працевлаштовувати інвалідів.
Десь читати, секретарем побути, що він не може. Ну, а такі роботи у нас були в основному, щоб інвалід збирав. Зборки у нас були в цеху, збирали ми блоки, можна було збирати коробочки, клеїли, сітки в'язали, картонажну роботу все займали. А зараз такої практично роботи у Ужгороді нема, заводи стоять.
Василь Васильович знайшов вихід із ситуації, що склалася. Він самотужки заснував друкарню, у якій сьогодні працює п'ять людей із обмеженими фізичними можливостями.
З кожним роком трохи тяжче, бо менше замовлень, але Богу дякувати, все є. Люди довольні, вони завжди приходять на роботу з усмішкою, кажуть, що краще прийти на роботу пообщатися з людьми, чим сидіти вдома. Так що їм, на мою думку, дуже приємно, а мені приємно вдвічі, що їм хорошо.
Попри всі життєві труднощі, люди з вадами зору не втрачають оптимізму та цілеспрямованості. У товаристві сліпих вони збираються на різноманітні святкування та влаштовують чемпіонати, наприклад, із шахів.